Привіт! Це Жива душа, простір, де душа відпочиває. І ми продовжуємо обговорювати тему покликання. Покликання – це внутрішній потяг до певної справи, яка приносить задоволення, сенс і користь іншим. У багатьох людей воно змінюється або розширюється з часом. Деякі люди знаходять одне сильне покликання і слідують йому все життя. Наприклад, медицина, мистецтво, викладання. Інші відкривають нові шляхи в різні періоди, коли змінюються обставини, досвід і глибина розуміння себе. Це нормально – мати кілька покликань або змінювати своє покликання. Головне – йти за ним, що робить тебе живим і наповненим. Дякую, що ти тут. Якщо слова торкаються твого серця, будь ласка, підписуйся.